Швидкість, витривалість, точність та повна концентрація – така формула щоденної роботи дніпровської фехтувальниці Марії Середи. Саме ці навички, на думку спортсменки, допомогли їй здобути бронзову медаль Кубку світу у складі команди.
Ми з дівчатами дуже напружено працювали та були у такому емоційно напруженому стані дуже, тому що був важливий кожен укол. Наскільки я пам'ятаю цей укол, то він був десь кудись суперниці під руку сюди, тому що вона дуже амплітудно все робила, і я це помітила у середині бою і вирішила цим скористуватися.
Тренування не призупиняються, адже щойно завершується один сезон змагань, одразу починається підготовка до наступного. Саме дисциплінована робота, нові цілі та вимогливість до себе зрештою привели Марію до представлення країни у складі збірної з фехтування у віковій категорії Ю двадцять.
Це для мене було дуже е, таким показником, що, мабуть, якогось рівня все-таки досягла.
Шлях у цьому виді спорту для дівчини розпочався ще в дитинстві. До занять спортом юну Марію привчав батько, а не покинути цю справу допомогла підтримка близьких.
Спочатку мені не подобалося фехтування взагалі. Я не розуміла, чому, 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 чому воно. Але потім мені дуже подобається, що немає якоїсь чіткої програми, та це все імпровізація по факту, що е, ти маєш знайти, е, знайти вихід з якоїсь складної ситуації саме сам на доріжці та у цей момент.
Незмінний наставник та постійний спаринг-партнер Марії – її тренер, який від самого початку вбачав у дівчині великий потенціал.
Мария занималась э, в соседнем зале, который у нас через стенку. Вот. Она только, э, как мне сказала, бросила с, э, эстетическую гимнастику, выходила со спорткомплекса э, вместе с мамой. Вот. Ну, я обратился к ним по поводу фехтования. Не хотят ли они заняться, дочка, э, заняться фехтованием. Вот так она попробовала, но у нее начало получаться. Один из факторов результата в спорте – это трудолюбие. Вот она обладает им в полной мере. Отсюда и ее результаты.
Кожне тренування починається з розминки для м'язів, далі відпрацювання технік у стійці. Окрему увагу приділяють уколам у мішень, технічну складову яких нам продемонструвала дівчина.
Це є невід'ємною частиною усього фехтувального процесу. Всі діти або всі початковці, коли приходять на заняття, вони починають саме от з цього.
А, Марія, розкажи, будь ласка, що завдяки цим мишеням ми вирабатуємо?
Я гадаю, що ми відпрацьовуємо точність, Та тонкість наших рухів. Спочатку ми становимося у стойку.
У стойку, так.
Та потім просто намагаємося попасти у ось ці фігурки, на котрі на мішенях, саме у центр кожної.
Угу.
Ви можете спробувати.
Здається, на перший погляд, що в цьому немає ніякої складності, але якщо не концентрувати свій рух, то ти розумієш, що ти навпаки попадаєш за якийсь там ромб, круг чи квадрат. І в цьому, я так розумію, складність, так?
Це, це, це і є основна ціль е, взагалі ось цієї штуки, щоб попасти у, саме у ціль, тому що спочатку це складно, а потім, потім все, все нормально вже.
За час своєї спортивної кар'єри Марія взяла участь щонайменше в сімдесяти змаганнях, як на національному, так і на міжнародному рівні. А здобута бронза на Кубку світу стала важливою сходинкою на її спортивному шляху. Найзаповітніша мрія атлетки – представляти Україну на Олімпіаді. Кіра Зотікова, Іван Павлухін, DniproTV.